Вітаю всіх присутніх членів комісії та запрошених на засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення, законності, депутатської етики та регламенту Великобийганської сільської ради. Сьогодні 10 квітня 2025 року на засіданні постійної комісії із восьми депутатів тут присутні сім членів комісії. Необхідний кворум є. Далі прошу всіх присутніх членів комісії підписатися у протоколі засідання. Запрошені на засідання комісії: Надь Ганна Андріївна, сільський голова Великобийганської сільської ради, Бідзіля Лариса Євгенівна, секретар Великобийганської сільської ради, Петра Тетяна Прокопівна, начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Великобийганської сільської ради. І Кенейз Руслан Іванович, начальник відділу правового забезпечення Великобийганської сільської ради. Продовжимо роботу комісії з наступним порядком денним. Перше. Про внесення змін до рішення першої сесії восьмого скликання від 30 листопада 2020 року номер 6 про постійні комісії Великобийганської сільської ради зі змінами. Друге. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Третє. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах населеного пункту село Гастей. Четверте. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Косонської сільської територіальної громади Берегівського району Закарпатської області. П'яте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, громадянин Письменюк. Сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, громадянин Телінгер.
Восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Рац. Дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення та відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Довка. Чи є у когось пропозиції до цього порядку денного, шановні? Якщо немає, тоді прошу голосувати. Баков Федір.
За.
За. Горват Олександр.
За.
Деяк Іштван.
За.
За. Егреші Ольга. Ковач Катерина. Комарі за. Переш Ласло.
За.
За. За 7 членів, проти 0, утрималися, не голосували 0. Порядок денний затверджений. Приступаємо до питання порядку денного. Перше. Про внесення змін до рішення першої сесії восьмого скликання від 30 листопада 2020 року номер 6 про постійні комісії Великобийганської сільської ради зі змінами. Інформує нас начальник відділу правового забезпечення Кеней Руслан Іванович.
Дякую. <clears throat> Розглянувши подання сільського голови та керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні з метою забезпечення кворуму на постійній комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва пропонується внести зміни до рішення першої сесії восьмого скликання від 30 листопада 2020 року номер 6 про постійні комісії Великобийганської сільської ради зі змінами, а саме вивести зі складу постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Баратей Павла Павловича, члена комісії, вивести зі складу постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою комунальної власності, освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення законності депутатської етики та регламенту Горвата Олександра Карловича як члена комісії, обрати та увести до складу постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Горвата Олександра Карловича <clears throat> як члена комісії та обрати та ввести до складу постійної комісії <clears throat> з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою комунальної власності, освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення, законності, депутатської етики та регламенту Баратей Павла Павловича як члена комісії. Дякую за увагу.
Дякуємо. Чи є у когось пропозиція до даного питання? Шановні, якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Баков Федір, Горват Олександр, Деяк Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя, за, Переш Васлав.
За 7, проти, утрималися, не голосували 0. Вирішили погодити проект рішення про внесення змін до рішення першої сесії Великобийганської сільської ради зі змінами в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Інформує нас начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Петра Тетяна Прокопівна.
Дякую. Вітаю всіх присутніх. Як вам відомо, на попередньому засіданні було прийнято рішення щодо виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Це все питання продовжується в зв'язку із майбутнім будівництвом КПП Дейда Director Roads. Люди там мають приватні власності земельні ділянки і будемо обмінювати такий є метод, міняти на однозначні земельні ділянки, рівнозначні по площі, по об'єму. Технічна документація виготовлена, маємо перед собою технічну документацію. Йде мова про 10 земельних ділянок, які підпадають під майбутній КПП. Проект рішення у вас на руках. Я надію, що ви ознайомилися. Тут є 10 земельних ділянок, щоб я їх не зачитувала, всі кадастрові номера і площі. Думаю, що ви знаєте, так що прошу винести це рішення на сесію.
Чи є у когось пропозиція? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу голосувати. Баков Федір, Горват Олександр, Деяк Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, я за, Переш Ласло, за. За 7, проти, утрималися, не голосували 0. Вирішили погодити проект рішення про затвердження документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Слухаємо третє питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах населеного пункту село Астей. Інформує нас начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Петро Тетяна Прокопівна.
Слухаємо вас.
В зв'язку з тим, що законодавство передбачає, що нормативна грошова оцінка населених пунктів чинна на протязі 5-7 років, у нас в одному населеному пункту необхідно виготовити. На минулій сесії ми прийняли рішення щодо виготовлення оновленої нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах населеного пункту села Астей. Технічна документація виготовлена. Пропонується затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах населеного пункту села Астей Великобийганської сільської ради Берегівського району Закарпатської області, ввести в дію нормативну грошову оцінку земельних ділянок в межах населеного пункту села Астей з 1.01.26 року. Нормативна грошова оцінка в межах населеного пункту Астей підлягає щорічній індексації відповідно до вимог діючого законодавства. Внести зміни до договорів оренди землі, які були укладені раніше у зв'язку з введенням в дію нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах населеного пункту села Астей в частині орендної плати шляхом складання додаткових угод і оприлюднити це рішення згідно вимог чинного законодавства.
Дякуємо. Чи є у когось запитання чи пропозиція до даного питання? Якщо немає, то я пропоную погодити проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Баков Федір. Хорват Олександр.
За.
Деак Іштван. Егреші Ольга. Ковач Катерина. Я за. Переш Ласло. За 7. Проти, утрималися і не голосували 0. Вирішили погодити проект рішення про затвердження документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах населеного пункту село Астей в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Четверте. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Косонської сільської ради, сільської територіальної громади Берегівського району Закарпатської області. Нас інформує начальник відділу земельних відносин Петра Тетяна Прокопівна.
До нас звернувся сільський голова Косонської сільської територіальної громади щодо погодження. Вони виготовили проект землеустрою щодо встановлення меж території Косонської сільської громади. Як вимагає законодавство, це наша суміжна сусідська територіальна громада, і ми маємо погодити їм, ну, межі, які суміжні з нашою громадою. У нас вже межі виготовлені, проект землеустрою затверджений. Законодавство так передбачає, що ми Ну, проект рішення звучить так: погодити проект землеустрою щодо встановлення меж території Косинської сільської територіальної громади Берегівського району Закарпатської області.
Дякуємо. Чи є у когось запитання чи пропозиція до питання? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Баков Федір, Хорват Олександр, Деяк Іштван, Егреші Ольга, Кедьо Юрій, от немає його.
За. За.
Ковач Катерина, за. Комарі за. Переш Ласло, за.
За.
За 7 членів, проти утрималися, не голосували 0. Вирішили погодити проект рішення про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Косинської сільської територіальної громади Берегівського району Закарпатської області в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. П'яте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Інформує нас начальник відділу земельних відносин Петра Тетяна Прокопівна. Слухаю.
Дякую. Продовжуємо ту процедуру знову в зв'язку із будівництвом цього нового контрольно-пропускного пункту Дейда Берег Бароц. Значить, керуючись Земельним кодексом України, законами України про землеустрій та про місцеве самоврядування, враховуючи звернення Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області від 04.02, від 31.02 про всебічне сприяння та здійснення необхідних заходів з метою реалізації загальнодержавних об'єктів будівництва пункту пропуску через державний кордон для автомобільного сполучення Дейда Берег та сервісної зони перед пунктом пропуску в Закарпатській області, а також будівництва автомобільної дороги на ділянці від державного кордону з Угорщиною до автомобільної дороги М24. Ті земельні ділянки, перед тим, що я зачитувала, які поділ земельних ділянок, цим земельним ділянкам необхідно змінити цільового призначення, тому що попереднє цільове призначення це було землі запасу сільської ради. Значить, Земля змінюється комунальної власності із земельні ділянки запасу, це земельні ділянки, які не надані у власність і користування громадянам чи юридичним особам, код класифікатора 0107, для ведення особистого селянського господарства, код згідно класифікатора 0103. Ця земельна ділянка, як я вам вже говорила, розташована за межами населеного пункту села Дийда.
Дякуємо. Чи є у когось пропозиція до даного питання? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Баков Федір, Горват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комар Ібоя за, Переш Ласло.
За. За. За.
За 7, проти, утрималися, не голосували, немає. Вирішили погодити проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Шосте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Письменюк. Інформує нас начальник відділу земельних відносин Петра Тетяна Прокопівна. Слухаємо.
До сільської ради звернулася громадянка Письменюк Ганна Михайлівна, до якої додала технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Земельна ділянка знаходиться в селі Мочала, вулиця Головна, 157. Там знаходиться об'єкт нерухомого майна, житловий будинок та господарські будівлі та споруди. Проект рішення звучить так: затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Письменюк Ганні Михайлівні загальною площею 0,25 для будівництва та обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться в селі Мочала, Головна, 157. Другий пункт: передати громадянці Письменюк безоплатно у приватну власність цю земельну ділянку.
Чи є у когось пропозиція до даного питання? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Баков Федір, Горват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга,
За.
За. Ковач Катерина? Комарі за. Переш Ласло?
За.
За 7. Проти, утрималися, не голосували 0. Вирішили погодити проект рішення про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Письменюк в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Теллінгер. Інформує нас начальник відділу земельних відносин Тетяна Прокопівна Петра. Слухаємо вас.
Точно, аналогічно прийшла ще одна заява від громадянина Телінгер Андраша Павловича і додана до неї технічна документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою село Мочала, вулиця Головна, 153. Точно так на цій земельній ділянці розташований об'єкт нерухомого майна, житловий будинок з належними до нього спорудами. Проект рішення звучить так: затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Телінгер Андрашу Павловичу загальною площею 0,0821 гектара для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у селі Мочала, вулиця Головна, 153. Передати громадянину Телінгер безоплатно у приватну власність земельну ділянку площею 0,821 гектара для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Дякуємо вам. Чи є у когось пропозиція, шановні? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Барко Федір, Горват Олександр, Деак Іштван, Егреші Оля, Ковач Катерина, Комарі за, Переш Ласло, За 7, проти, утрималися, не голосували, немає.
За. За.
Вирішили погодити проект рішення про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Телінгер в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради.
Восьме питання про затвердження техдокументації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості РАЦ. Громадянин РАЦ. Інформує нас начальник відділу земельних відносин архітектури Петра Тетяна Прокопівна. Слухаємо вас.
Також надійшла заява ще громадянина Рац Чоби Павловича та технічна документація до неї землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Проект рішення звучить так. Затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Рац Чобі Павловичу загальною площею 0,2114 гектара для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою село Мачула, вулиця Польова, 19. Передати громадянину РАЦ безоплатно у приватну власність земельну ділянку загальною площею 0,2114 гектара для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у селі Мачула, вулиця Польова, 19.
Чи є у когось пропозиція до даного питання? Шановні, якщо нема, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію, голосуйте. Баков Федір. Хорват Олександр.
За.
Деак Іштван. Деак Іштван.
За.
Егреші Ольга. Ковач Катерина. Комар Ібоя за. Береш Ласло.
За.
За. 7. Проти, утрималися, не голосували. Немає. Вирішили погодити проект рішення про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Рац Чоба в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Приступаємо до дев'ятого питання. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Довка. Інформує нас начальник відділу земельних відносин Петра Тетяна Прокопівна.
Так, і останній проект рішення. Поступила заява Довка Івої Бертолонівна, доданий технічна документація землеустрою щодо відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Проект звучить так: затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Довка Івої Берталонівні загальною площею 0,25 гектара для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою село Гут, вулиця Мункачі Мігая, 21. Передати громадянці Довка цю земельну ділянку безоплатно у приватну власність.
Дякуємо. Якщо у когось є пропозиція? Якщо нема, тоді давайте пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію, голосуйте. Баков Федір, Хорват Олександр, Деак Іштван, Егреші Ольга, Ковач Катерина, Комарі за, Переш Ласло.
За. За.
За 7, проти, утрималися, не голосували 0. Вирішили погодити проект рішення в затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Довка Івоя в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. На цьому порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Дякую всім присутнім за участь у засіданні постійної комісії.